Є новина, друзі. Путін знову переміг. Дослухайте до кінця. Улюблена моя рубрика «Перемоги в лапках Путіна». І сьогодні є, ну, велика перемога, а точніше поразка – це вибори в Молдові. Молдова пройшла екзамен, блок Майя Санду набрав п'ятдесят відсотків, ще й супутні партії демократичні, які теж будуть в коаліції. Тобто Молдова йде в Є С і забуває, як то кажуть, про росіян і Путіна. Путін фінансував там іншу партію, яка набрала двадцять п'ять відсотків. Вони зараз на мітинг вивели своїх прихильників. Це, ну, знаєте, пенсіонери, які люблять Совєтський Союз і не здадуть. І, ну, це їм абсолютно не допоможе, тому що наступні вибори будуть там через чотири-п'ять років, пенсіонери, вони відходять, і питання Молдови вирішено. Молдова йде в Європу, залишається демократичною країною. Я думаю, питання Придністров'я, який там є анклав, який ще поки що якось контролюють росіяни і тримають там свої війська, теж буде вирішено. Можливо, і Україна допоможе вирішити питання з російськими військами. А керівництво Придністров'я, ну просто Євросоюз їх купить елементарно. Тому Путін геостратег. Він переміг в Молдові. Коли до, до моменту нападу на Україну він повністю контролював Молдову. Там були і акції протесту, і отруєння Майя Санду, і було все, що завгодно. А зараз він просто навіть дотягнутися не може. Ну, геостратег так геостратег. Друга його перемога теж сьогодні з'явилася. Е, видання англійське порахувало, що діпстрайки українські, які здійснюють спецслужби, нанесло йому збитків, ну, Росії, сто мільярдів доларів. І, як на мене, Путін даром послав Трампа. Даром він з нього робив ідіота, тому що Трамп не ввів санкції поки що, бо йому це поки що не вигідно, він тільки ними погрожує і ставить ультиматум до кінця року, про який я розповідав. Але Трамп дозволив бити по Росії, і ми вчора побачили удари по Білгороду американською зброєю. Якщо підійдуть томагавки, взагалі буде печально, як то кажуть, для всіх еліт, які рапортують. Знаєте, як вчора написали в Білгороді, ну, їхня, як в нас обленерго, так, в них є компанія якась там, Білгород Сеті, вони написали, із-за поганої погоди пропало світло. Ми бачили, яка була погана <laughs> погода, п'ять вибухів та, на теплоелектростанції. Тому це теж одна перемога, втратив сто мільярдів, я вже не кажу про два трильйона, тому що йому рахували, скільки він потратив на війну з Україною з чотирнадцятого року, це два трильйона доларів. За це можна було, напевно, по, по всій Росії поребрики золоті зробити, як вони люблять це слово говорити. Тому геостратег так геостратег. Чекаємо надходження американської зброї. Я думаю, що скоро Путіну прийдеться йти і припиняти війну. І саме, знаєте, для нього проблем не буде, йому прийдеться це робити на перемовинах саме з Зеленським вже, а не з Трампом. Тому що навряд чи Трамп захоче знов е, ну, іти до Путіна і з ним домовлятися. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.